У нас така АЛЛО покупка. Ми замовили чудову сковородку Krauff WOK на сайті АЛЛО. Замовляли її через застосунок АЛЛО і з доставкою в магазин АЛЛО. Хочу зазначити, що консультації були вичерпні. Скільки б ми не телефонували, нам завжди ввічливо відповідали, надавали гарні консультації за любим нашим запитом. Завжди були нам раді вислухати наші запитання. Ось така в нас сковорода фірми Krauff. Вона мені дуже подобається. Ми хотіли саме таку містку, велику, сімейну сковороду. До того ж, ви знаєте всі її переваги. Весь опис, вся характеристика товару співпадає з описом на сайті АЛЛО. Ви всі знаєте переваги сковороди WOK, що вона багато в себе вміщує, в ній може робити різотто, голубці тушити, ну багато чого. Все це є в описі товару. Але ось така дрібничка, наче. Ви вже все приготували, але у вас ще гаряча сковорода, ви її протерли бумажною серветкою чи бумажним полотенцем, і у вас є декілька ще хвилин зробити собі гарячий тост. Здається, це такий дріб'язок, але це дуже приємно, що можна ось так на сковороді зробити ще і використовувати її ось за таким напрямком. Звичайно, ось такий тостовий хліб, він підсмажиться швидше, чим батон. Це абсолютно без масла, ще раз наголошую, що це без масла. Звичайно, з маслом смачніше. Дивіться на свій розсуд, але ось така є можливість. Гаряче, звичайно, <laughs> трішечки. Також рекомендую заказати на сайті АЛЛО через магазин, інтернет-магазину АЛЛО, лопатки Krauff або інші силіконові лопатки, які чи щипчики, все, що потрібне для таких сковорід. Ще раз рекомендую товар, дуже гарна швидка доставка через інтернет-сайт АЛЛО.